Поруч нас оточують звичайні незвичайні люди. І життя воно зіткане з таких невипадкових випадковостей. Як чудово втишитись, зупинитись, посидіти, попити разом каву і зазирнути в сад душі один одного. І сьогодні ми з Романом мали чудесну можливість не їсти наодинці, як є одна книжка «Ніколи не їжте наодинці». І ми мали чудесну зустріч із вокальним тренером, викладачем, хоровим диригентом Софією, яка не просто як викладач, а людина, яка творить чудесну атмосферу. Отож, Софія, дуже дякуємо, що ми з тобою могли зустрітися.
Дуже приємно, дякую.
І хочеться ще поставити тобі кілька запитань, щоб наша ця зустріч запам'яталася назавжди. Розкажи, будь ласка, що є віддушиною в твоєму житті?
По-справжньому відпочинок наступає тоді, коли ти успішно виконав якесь заплановане. Ось це по-справжньому дарує якусь і як фідбек, да, ти отримуєш задоволення, тому що інколи, ну, ще в підлітковому віці мені здавалося, що це гроші, що це якась можливість десь відпочити, поїхати десь в якусь подорож. А з віком ти розумієш, що ось все те, воно приносить задоволення, коли ти щось був корисний, коли ти зміг щось реалізувати.
Це чудово. А скажи, будь ласка, про особливості твоєї справи, якою ти займалася.
До переїзду в Німеччину я працювала в музичній школі на посаді викладач вокально-хорових дисциплін. Насправді, взагалі, мій творчий шлях, він дуже такий дивний, з якимись моментами, з елементами навіть чуда, тому що я потрапила до музики майже в п'ятнадцять років. І вже, ну, по музичним якимось, якихось параметрах, і, можливо, я вже і не вписувалась, да, в музичне коло. Але так сталося, що викладачі, які зі мною працювали, вони помітили, можливо, щось мені незвичне і дуже так рекомендували мене на вступ до музичного коледжу. І я обрала професію хоровий диригент, хормейстер. І скільки я не живу, я не можу сказати, що так, це важкий шлях, але я не жалкую про те, що я обрала саме цю професію. Чому? Вона дає дуже глибокі пізнання не тільки людського голосу, а взагалі всесвіту, тому що людський голос, він такий складний, це такий складний механізм, і ти ніби, вивчаючи ось будову голосового апарату, взагалі механізм звукоутворення, ти дізнаєшся щось таке неймовірне про свого творця, що ти наповнюєшся дивом від того, як ми створені. Ми створені просто неймовірно. Ми створені геніальним творцем.
Ого, а як спів впливає на самопочуття?
По-перше, самопочуття впливає на спів, <laughs> тому що спів – це наша природня потреба, це те, чим ми виражаємо свої емоції, це те, як співає, як говорить наша душа. І, відповідно, ми можемо звучати в різні періоди нашого життя, в різних настроях, так, як ми це відчуваємо. Тобто саме самопочуття впливає на наш спів, тому що управляти самопочуттям, мабуть, набагато складніше. Це наш внутрішній такий настрой.
Угу. Наскільки важливо співати в дні?
На це питання хочу відповісти словами одного священнослужителя. Це був Віктор Кузьмич Моша, він зараз вже у вічності. Він давав таку рекомендацію: для того, щоб гарно себе почувати, почни день з трьох, хоча б трьох псалмів пісні спасенних. Це дає налаштування, це дає спокій. Так, обери ті псалми, які тобі підходять зараз і резонують по твоєму відчуттю. Але він ще додавав, що ворог боїться співу, він боїться того, коли ми відчуваємо спілкування з нашим Творцем. І, відповідно, це дає налаштування на весь день. Тому спів – це, мабуть, життєва необхідність.
Якщо я не хочу співати, все одно починати співати і мені стане краще?
Е, ну, це десь в якійсь мірі приблизно так, можливо, тільки з іншим відтінком. Змусити себе, е, це, можливо, не дуже приємне таке порівняння. А якщо сказати, що я маю можливість, та, у мене є це в можливості, і спробувати. Можливо, не все відразу виходить, тому що є в Писанні, і часто проповідники говорять про те, що дерево, яке посажене, не те, яке воно ось просто тому, що так йому хочеться, а тому, що воно посажене. Тобто у нього є якісь певні вольові зусилля. Тому, якщо навіть не хочеться співати, можна спробувати. Можливо, це не той гімн, який ти хочеш співати. Можливо, ти не знайшов ще те, що ти, чим ти хочеш звучати.
Угу. А як натрапити на, на свою пісню?
Послухати свої думки, те, що тебе тривожить, те, що зараз для тебе актуально. Можливо, це якісь відкриття, можливо, це якісь питання, можливо, це якась скорбота. І обов'язково ти знайдеш те, що тобі резонує в даний період.
Як бути собою чесним, те, що ти відчуваєш?
Позбавитись гордині.
Чесність, вона наступає з того моменту, ну, звичайно, що це незавершений процес. Гординя, вона дає таке оніміння, те, куди не проникає життя. Ось там, де є гордість, там ти не можеш відчути себе справжнім.
Угу.
Там, де є гордість, там є затвердіння, туди, туди вже нічого не потрапляє. І ось коли ти розумієш, що ти щось не відчуваєш, скоріш за все, там є якась проблема, яка пов'язана з гордістю, краще розібрати це, і тоді ти відчуєш свої думки краще.
Ох, як це все цікаво, як треба свій внутрішній світ досліджувати.
Ну, це одна із думок. <laughs>
А як ти налагоджуєш роботу з колективом? Зараз ти працюєш як, а не працюєш навіть, а
Це моє служіння.
так, служіння з хором. Як а, працювати з колективом? Іноді, наче він несприятливий колектив, щоб працювати, як взагалі з ними комунікувати? От, наприклад, коли ти приходиш і бачиш, що настрою в людей нема, розкажи трохи про ці моменти.
Так, хоровий колектив – це не одна людина, <laughs> це велика спільнота, спільнота з дуже складними емоційними, всі люди, да, вони дуже-дуже емоційно складні. І, звичайно, коли ми збираємось всі разом, у нас у всіх різні почуття, і налаштувати всіх навколо музики, навколо е, саме творчості інколи буває важко і складно. Але мені завжди допомагала, завжди виручала це любов до людей. Якщо я бачу, що у мене щось не виходить, скоріш за все, критика не спрацює. Якщо я бачу, що у людей щось дійсно, ну, от якась проблема, воно не звучить, воно чомусь не складається.
Угу.
Скоріш за все, це моє недопрацювання в плані щось я не дала. Один із моїх педагогічних принципів, ще коли я була викладачем, я слідкувала за тим, щоб вимагати саме те, що я вже пояснила. Тому що вимагати те, чого ти ще не надав, вимагати від людини і очікувати щось, ну, а де твоя тоді відповідальність? І тому, коли я працюю з колективом, це в першу чергу любов до людей. Якщо я можу чимось допомогти, я починаю з цього.
Дивовижно.
Дякую.
Любов помагає, любов лікує.
Так, так,
А музика, наскільки вона діє як терапевтично? Ось.
так. Ну, взагалі, звук – це коливання тіла, так, ми знаємо це з фізики.
Угу.
Звук – це те, це той поштовх, який формує нашу реальність. Словом створений цей світ.
Угу.
Бог створив словом. І тому музика, я казала вже раніше, що це невід'ємна частина нашого життя.
Вона формує нашу реальність по-справжньому, в повній мірі.
Ага.
Все, чим ми звучимо, це вже те, що ми відчуваємо, це наша віра. А відповідно, те, що ми говоримо з вірою, воно і формує нашу реальність. І ну, ти сказала за терапевтичні якісь можливості.
Угу.
Дійсно, є в світі навіть існують якісь клініки, де використовують слухання музики як якусь реабілітацію. В Франції був створений перинатальний центр, де майбутні мами могли прийти і послухати українські народні колискові. За думкою лікарів, це мало дуже гарно впливати на розвиток майбутньої дитини і емоційний стан мами. Тому дійсно музика, вона ось своїми вібраціями, вона впливає на нас. Якщо ми чули раніше про негативний вплив рок-музики, це дійсно так, тому що дуже, дуже такий голосний, дуже ритмічний звук, він викликає надмірне збудження, надмірний, uh-huh.
Угу.
надмірний такий рух клітин, всіх елементів нашого організму, і це призводить до якихось зрушень, причому не дуже добрих.
Угу. А, а як а, ти справляєшся м, зі... Це не стрес, <laughs> я б назвала, ну коли у тебе якийсь важливий виступ, як ти, ти переживаєш там, щоб хор гарно виступив, як ти борешся з цим хвилюванням?
Боротьба була, мабуть, <laughs> до якогось певного періоду, потім я зрозуміла про те, що боротьба, вона все ж таки створює певну, певний натяг.
Угу.
І якщо ти борешся, дуже сильно борешся, а потім в моменти слабкості тебе просто віднесе якраз в, той, в, в ту сторону, з чим ти борешся. Тому, можливо, я збалансувала ці відчуття в плані того, що е, хвилювання є. Це нормальний стан людини відчувати.
Угу.
Е, а коли ти розумієш, що результат невідомий, то ти відчуваєш хвилювання. І це також нормально.
Угу.
Тобто я приймаю цей стан як, як те, що має, що я маю пройти. Я коли сиджу на своєму місці, я знаю, що нас мають зараз об'явити про те, що буде приймати участь хор. Я знаю, що він може заспівати по-різному. Головне, щоб ти зробив максимально все, що від тебе залежить, хор має зробити все, що максимально залежить, а все це довершить Господь. Тобто ось цей момент довіри, він вже, звичайно, прийшов трошечки з роками. Раніше я хвилювалася дуже сильно. Я взагалі дуже переживаюча людина, і часто я не могла справитися зі своїм хвилюванням. Зараз це зовсім на іншому рівні. Я хвилююсь, але ці хвилювання, можливо, навіть трохи, трохи приємні, тому що ти відчуваєш тоді життя.
М, чудово.
А коли, наприклад, хор е, наче розслаблений і несприятливий до праці, коли ти приходиш, а як у вас відбувається заняття? Чи ти відміняєш його? <laughs>
Ні в якому разі. Заняття насправді дуже цінний, <laughs> цінний елемент. Якщо я відміню одне заняття, яке раз в тиждень, то ми вже пропустили два тижні.
Угу.
І, відповідно, це дуже вплине на те, що я говорила раніше, воно забувається. Все ж таки м'язова пам'ять, вона має місце, і якщо не співати два тижні, це вже буде дуже-дуже такий погіршений результат. Якщо я бачу, що люди втомлені, значить, я маю підлаштувати роботу так, щоб ось ця втома нам не заважала. Тому що людина втомлена, вона не винна в тому, що вона втомлена. Це говорить про те, що вона зараз ще не відновила свій ресурс. У неї ще мають відбутися якісь моменти, щоб вона відчула себе знову повною сил.
Може, чай зробити їм тортик, але це теж фінансово.
Тому, е, так, у нас, мабуть, за всі заняття хору був лише один раз чай. <laughs> І то це було на день народження.
Ну і як ж ти? Ага.
Тобто ми просто працюємо в такому режимі, який би підходив, який би в кращій мірі розкривав е, даний стан.
Угу.
Якщо згадати слова із Біблії про те, що розбиті джерела, в них не можна знайти щось, вони не насичають, вони не мають тієї поживи, до них не звертайся. І тому, якщо я бачу, що людина, наприклад, трошечки сумна, скоріш за все, вона звернула свою увагу на якесь розбите джерело, те, що зруйнувалось в її житті. І вона своїм акцентом уваги, вона ніби шукає там поживу, вона, вона її там не знайде. Тому я намагаюсь е, сказати про те, що переключіть свій акцент уваги з роботи, з якихось проблем, з якихось джерел, які не насичають, та, і знайдіть джерела, де є життя.
Угу.
Ось, наприклад, ми зібралися тут на хорі, да, на репетиції, і тут є джерело натхнення, це музика, це слова, які ми проспівуємо. І ось вони переключаються, і дійсно буває, що спрацьовує, і ми можемо працювати дійсно дуже продуктивно, гарно, навіть якщо є втомлені або засмучені хористи.
Чудово. Тут дійсно треба бути ще й психологом, крім, крім того, і відчувати людей, щоб був успіх.
Так, психолог, мабуть, це дуже таке <laughs> поняття. Я не можу назвати себе психологом, тому що багато хто себе таким називає, а Я не психолог, я людина-хормейстер, так?
Угу.
Я людина, яка любить людей.
Угу. Прекрасно, звучить дуже дивовижно. Як не боятися критики, її спокійно сприймати? Це все-таки ріст, правильно?
Так, боятися критики – це також дуже природньо, <laughs> тому що це може дуже сильно нас зранити, і ми знаємо, що рани треба час, щоб вони загоїлись, і сили.
Угу.
Тому боятись критики – це, мабуть, також природньо, але вже якщо вона прозвучала, е, зчитувати, по-перше, інформацію, від кого вона прозвучала. Якщо ця людина викликає у нас повагу і те, що дійсно ця думка слушна, до неї варто прислухатись, то навіть якщо дуже боляче, треба зробити якісь кроки в тому плані, щоб прислухатись, зрозуміти і виправити цей момент.
Угу.
Якщо ж ця людина сказала, ну просто ти бачиш, що ну, у вас не складається діалог, і ці слова ніяк тебе не будуть збудовувати, то, можливо, варто навіть таку критику сильно і не сприймати. Так, послухати, так, це, це чийсь досвід, це чиясь думка, треба також якісь маленькі зробити висновки, але не настільки, щоб там вже сильно там змінювати своє життя, наприклад.
А скажи, будь ласка, якщо я хочу навчитися, наприклад, співати, мої кроки? Зразу записуватись до а, <laughs> викладача з вокалу?
Так, дуже, я б сказала, цікаве питання, тому що на нього важко <laughs> відповісти відразу і, і так чітко. Е, вчитися співати – це, мабуть, якщо подивитися, да, як на класичну музику, то так, вчитися співати – це якісь роки навчання, причому у професорів, в якихось спеціалізованих навчальних закладах. Співати – це наша природня можливість. Навіть якщо людина не має слуху і голосу, співати – це її право. Біблія говорить про те, що діти співають. Навіть немовляти, вони дають хвалу нашому Творцеві. Тобто, навіть якщо ти, як та бідна вдова, співаєш на дві лепти, та, на, найменшу, найменшу якісь прояви, це ти вже співаєш. Звичайно, що в цьому, в цій справі не потрібно, ага, ось так у мене все добре, да, я там співаю собі, і е, мені цього достатньо.
Угу.
Треба розвивати свої таланти, тому що Господь нам залишив е, такий, таку алегорію про таланти, що хто отримав два таланти, хто отримав п'ять талантів, вони їх примножували. А ті, хто сказали, ага, ось я отримав мало, це дуже-дуже нізмінно, да, і мені, мене це, в принципі, влаштовує, і не проявили любов до свого Творця, і не примножували те, що вони отримали, То до такого було дуже багато питань і засудження. Тому навчатися співу, по-перше, це дітки, вони навчаються співу при наших, на наших зібраннях, далі це хор, і якщо є можливість, звичайно, це навчання в музичних школах, якщо є така можливість, або ж навчальних закладах. Це дуже корисно.
На що б ти хотіла знаходити в дні більше часу?
В даному контексті е, моє планування часу таке, що я, мабуть, можу знайти час для будь-чого.
Кожний день співаєш?
На жаль, на жаль, ні. Ми зараз, я все своє життя прожила у приватному будинку, і у нас не було взагалі навіть думки про те, що <laughs> можна не співати чи можна не грати.
Угу.
А ось тут ми зараз опинилися в квартирі, причому на середньому поверсі, знизу сусіди, зверху сусіди, і вони вже приходили. Коли я проводила уроки онлайн, вони вже приходили і питають, ви співаєте? Я кажу, так. Тобто я зрозуміла, що це дуже голосно, дійсно у нас дуже погана шумоізоляція, і, відповідно, співати я можу тільки в авто, коли я їду <laughs> за кермом, ось тоді я можу, але все одно ти ж маєш розуміти, що співати наповну ти також не можеш, тому що ти маєш слідкувати за ситуацією на дорогі. Але так, підспівувати я можу за кермом і на зібраннях.
А як ти відпустила минуле, адаптувалася? І похідне питання, як навчитися жити сьогоднішнім днем?
Так, <laughs> цікаво. Чи адаптувалася я, коли я відчуваю якісь періоди складні в своєму житті, і мені важко? Я прочитала інформацію про те, що справжня адаптація в нових умовах відбувається через багато років. Комусь треба шість років, комусь треба вісім років, щоб по-справжньому відчути життя на новому місці. Тому за справжню адаптацію я не можу казати, хоча вже я відчуваю набагато краще цю реальність. Тому що на початку, коли я тільки переїхала, ну точніше не переїхала, я зараз тимчасово переміщена особа, коли я опинилася в нових для себе реаліях, я не відчувала буквально нічого.
Угу.
Елементарні продукти, елементарні смаки, елементарне просто відношення людей, все інше. Це те, до чого ти не звик. Тому адаптація дійсно це дуже складний процес. Я навіть не здогадувалась, наскільки це важко. Ти звик до іншого. Ти звик до свого, те, чим ти створений.
Угу.
І ось ця повна зміна, вона викликає таке відчуття, що в тебе вибили опору із-під ніг. Ти відчуваєш себе дуже невпевненим. Тому процес адаптації в процесі, <laughs> в повному розгарі, як то кажуть. Звичайно, що зараз зовсім інші відчуття. Навчитися жити цим моментом, Я, мабуть, давно ціную цей, цей дар, тому що жити минулим – це приємні спогади, жити майбутнім – це гарні плани, але все відбувається тут і зараз.
Угу. Угу.
Все ми над владою тільки над реальністю. Тому саме вчитися цьому, як цьому навчитися? Ти просто це відчуваєш?
Угу. Просто а, дозволити собі відчувати.
Так.
А як знаходити легкість а, в цьому житті і не вдаватися в крайності?
Найскладніше питання. Тому що на нього відповісти е, я б хотіла в своєму житті, та Боже, ти мені покажи шлях. Ти от, от все зроби, ти от скажи, як потрібно. Я буду йти. Але ж все це, наскільки я його чую. Тобто баланс, він в тому, наскільки ти його відчуваєш. Тому що хтось сидить в крайності і каже, це баланс. А він ледве там вже, ледве балансує. Тобто баланс – це повна залежність від віри, наскільки ти відчуваєш.
Угу. Довіра до Бога.
Так, сто процентів.
А як співати в труднощах?
Можливо, навіть твоє мовчання, та якась безмовна, ота внутрішня молитва – це вже є спів. Тому що ми інколи спів – це спів, да, це голосисто, так, в резонаторах. Не завжди. Спів – це, це щось внутрішнє. Це ось та сльоза, яка покотилась по щоці. Це вже звучання. Тому що звучить буквально все. Звучить не тільки пташка, звучить навіть камінчик. Та, звучить моя статура, звучить е, моя впевненість чи невпевненість. Буквально все звучить. Тому співати в труднощах, е, мати довіру до Бога, молитися до Нього, це також співати.
Ох, як поетично. <laughs> Розкажи ще, будь ласка, який твій один із останніх уроків, які ти отримала за період життя?
Слава Богу. В спілкуванні з людьми, е, в спілкуванні з оточенням ти виявляєш нові грані, кожного разу новіші і новіші. Кожного разу, коли я приходжу на хор, я навіть уявити собі не можу, з яким потоком думок, з яким сильним відчуттям я піду з цієї репетиції. Тобто люди, які мене оточують, вони настільки надихають, вони настільки дарують е, нові грані відчуттів, коли ти просто сказав якусь зовсім звичайну річ, а тобі заперечили, не погодились з тобою. Та?
Угу.
І ти розумієш, ага, та, це ще одна грань. І ось в всіх цих елементах, всіх цих маленьких таких е, збудовуючих камінчиках потім створюється якась, якийсь певний образ, і ти розумієш, це дійсно певний урок життя. Це не, не просто якась глиба, на яку ти вже можеш та, відчувати цю глибу, вже як основа якогось мислення.
Дивовижно. А, Софія, я дуже дякую тобі за ці прекрасні роздуми, а, тому що хочеться цим посмакувати, ще про це подумати, а прислухатись до себе, прислухатись, яка пісня <laughs> у моїй душі.
<laughs> Сьогодні звучить так.
Та. Дякую тобі за цей час, і наші глядачі дуже дякую, що ви були з нами. Нехай ваша душа співає, нехай вам буде легко, радісно і нехай Бог буде з вами. Дякуємо вам.
Дякую.